Оздоровитися та насолодитися літнім відпочинком. Десятеро дітей, учасників бойових дій та загиблих у російсько-українській війні вирушили з Івано-Франківська до литовського міста Тракай. Там на них чекають пізнавальні екскурсії та цікаві розваги.
Від подорожі очікуємо, ну, багато емоцій, звісно, за п'ять днів. Я думаю, ми знаходимося достатньо, тому що ми точно не будемо сидіти на одному місці, але я думаю, це буде весело.
Думаю, що мені Литва сподобається. Там багато замків, мені таке подобається. Думаю, що буде класно.
Там дуже красива архітектура, насправді. От ви дивитесь, там, там дуже гарно.
Чесно сказати, від подорожі очікую великих вражень і сильно хочу відпочити цим літом, тому що так і нікуди і не вибрались цього літа.
Радіють можливості весело і корисно провести літо як діти, так і їхні батьки. Мама Артура Тимчака сподівається, у подорожі її син набереться сил напередодні непростого навчального року.
Ми так подивились, місто сімдесяти двох озер, то очікуємо, звичайно, якихось вражень, набрали купальників, рушників, все як положено, будемо літо. Літо будемо проводжати в такому позитивному руслі, бо це, ну, перший його виїзд за, ну, цей рік такий насичений. Ну, вже не такий складний, як минуле, але все одно трошки насичений. Тому очікуємо позитива перед початком навчального року. Він йде в нову школу в нас, йде в ліцей Пулюя, оскільки має математичні здібності, то такий от вундеркіндер, я рахую, <laughs> має відпочити перед насиченою навчальною програмою.
Литва приймає юних івано-франківців вперше. До того діти військовослужбовців неодноразово оздоровлювались в Польщі та Угорщині.
Це певна подяка литовського народу за те, що українці борються, що українці сьогодні воюють за свободу цілої Європи. І дуже вдячні за підтримку такої невеликої країни, як Литва. Вони неодноразово нам передавали гуманітарну допомогу, а зараз приймають наших дітей.
Діти відпочиватимуть у Литві тиждень. Поїздка стане завершальною у цьому році. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.